Преподобний Теодор був сином багатих та побожних батьків. Він народився в Царгороді близько сімсот шістдесятого року, в часи правління безбожного єретика і іконоборця Копронима. Після смерті Костянтина Копронима, через деякий час від імени неповнолітнього сина Костянтина шостого стала управляти його мати Ірина, яка насправді багато чим причинилася до скликання Сьомого Вселенського собору, який відбувся в сімсот вісімдесят сьомому році. По завершенню цьому, цього собору преподобний Платон недалеко від Царгорода заснував монастир, в якому преподобний Теодор і його брати прийняли монаший постриг. Невдовзі святий Теодор засяяв такими великими чеснотами, що подивляв усіх, хто спостерігав на його досконале життя. Все в молитвах, постах, умертвленні тіла і добрих ділах. Святий Тарасій, патріарх Царгорода, висвятив його на священника, а святий Платон у сімсот дев'яносто четвертому році змусив його прийняти ігуменство над цим монастирем. Строгий до себе і повний любові до братів, він дбав про те, щоб монаше правило свято дотримувалося. Після Святого Письма він з найбільшою охотою читав писання святого Василія Великого, отця і засновника монашого життя. Та прийшов час такого тривалого переслідування, яке насамперед зачепило монастир Саккудіон, де був ігуменом якраз святий Теодор, а опісля впало і на всю церкву. Костянтин шостий, обійнявши престол після своєї матері, більше не дозволив їй займатися ділами держави. Свою законну жінку Марію він заслав у монастир, а натомість одружився з Теодотією, своячкою преподобних Платона і Теодора. Цей шлюб був незаконний, тому патріарх Тарасій викляв священника Йосифа, який уділив цей шлюб і таким чином допустився святотатства, хоча він добре знав, що таке вінчання є неважним. Однак упівнення святого Тарасія не допомагали, і цісар пригрозив, що відновить єресь іконоборства. І тому патріарх був змушений замовкнути, щоб не стягувати ще більшого лиха на церкву. Але не замовк преподобний Теодор. Він розіслав по всіх монастирях послання, щоб монахи на богослуженнях ніяким чином не споминали імператора явно грішника в молитвах своїх. Тоді Костянтин золотом хотів підкупити святого Теодора, але коли той йому відмовив, то він, імператор, наказав святого і всіх монахів його обителі жорстоко бичувати, а потім заслати їх до Солуня. Уже з вигнання преподобний Теодор повідомив про все папу Лева Третього. Цілий рік він прожив у вигнанні і аж до смерті Костянтина шостого, якого з престолу скинула його матір. Йому виконали, викололи очі, і він помер. Ірина урочисто повернула святого Теодора до Царгорода, а звідти він повернувся до свого монастиря в Саккудіоні.
Але невдовзі, коли агаряни стали чинити набіги на ті околиці, преподобний Теодор разом із братами свого монастиря і стареньким преподобним Платоном перебрався до Царгорода, до Студійського монастиря. Цей монастир близько чотириста шістдесят третього року заклав багатий римлянин, якого звали Йоанн Студій, і передав його монахам, які називалися неусипаючими, тому що безнастанно день і ніч вони служили церковне правило в монастирській церкві святого Йоанна Предтечі, змінюючи одне одного. В часи лукавого Костянтина Копрониму єретики прогнали монахів Студійського монастиря геть. За цариці Ірини там було в якихось дванадцять монахів того монастиря. Але коли ж преподобний Теодор туди прийшов, число монахів значно збільшилося. Святий Теодор написав для них правило, яке було набагато важче від правила, яким керувалися інші монахи. В монастирі, крім молитви, всі мусили працювати своїми руками. Монахи дуже рідко і лише в конечній потребі могли виходити за межі монастиря, а навіть найменше занедбування правил каралося відповідною покутою. Цей устав, який назвали студійським, перейняло багато інших монастирів. Та недовго тривав спокій. На престолі сів безчесний Никифор, і він змусив патріарха Никифора, щоб той повернув назад до клиру священника Йосифа, який повінчав Костянтина шостого з Теодотією. Патріарх Никифор мусив підкоритися царській сваволі, але преподобний Теодор не змовчав, і всі монахи, які були з ним, виступили проти царського насильства. За це Никифор велів кинути святого Теодора, його брата святого Йосифа і святого Платона до в'язниці на островах близько Візантії. Недовгим, однак, було правління і Никифора. Сповнилося провіщення преподобного Теодора, імператора було вбито на війні з болгарами, а святі в'язні могли повернутися до Царгорода. Та вже через два роки, коли слава про Студійський монастир поширилася по всіх усюдах, настали часи найлютішого переслідування, яке тоді було, за правління лукавого єретика Лева Вірменина, який відновив іконоборство. І коли патріарх Никифор з усім духовенством хотів привести до розуму імператора, той пінився просто в затятій злості, і тоді преподобний Теодор сміливо сказав йому, щоб дрижав перед гнівом Господнім, бо царю належить уряд державою, але справи в церкві йому не вільно втручатися. У відповідь імператор вислав на вигнання патріарха Никифора і багатьох інших владик. Тоді преподобний Теодор безстрашно захищав почитання ікон, а посланцям царя, які схиляли, схиляли його до єресі, він сказав, що радше язика дасть відрізати, ніж перестане захищати Христову віру. У квітну неділю він разом з іншими монахами і численними вірними вийшов хресним ходом з церкви, носячи ікони і співаючи пісень «Пречистому твоєму образу поклоняємося, благий». Розлючений імператор заслав святого Теодора до Мисії і наказав кинути його до страшної в'язниці Месопа поблизу Аполлонії в найнездоровішій болотистій місцині.
У вісімсот п'ятнадцятому році преподобного Теодора перевезли до Анатолії у в'язницю Вонита, де він страждав разом зі своїм учнем Миколаєм. Кілька разів імператор посилав сюди також свого посіпаку, якого звали Анастасій, він був вельможею, щоб той власноруч завдавав святому Теодорові і Миколаєві по сто ударів. А якось, коли преподобний навернув одного клирика-єретика, то Анастасій настільки сильно побив обох святих, що тіло їхнє почало відшаровуватися і відпадати від костей. Напівживих мучитель покинув посеред двору на сильному морозі. Коли Миколай прийшов до тями, він, знайшовши в собі сили, щоб повернути до життя також святого Теодора. Він обмив рани своєму вчителеві, але при тому мусив ножем обрізати деякі клапті його тіла. Упродовж трьох місяців життя святого Теодора було під великою загрозою. А коли з часом він набрався сил, тоді його та Миколая перевезли до Смирни, де Анастасій дав їм ще по сто ударів. Преподобний Теодор сам зняв свою одежу з плеча і сказав мучителеві, що прагне лише одного, аби все його тіло відшарувалося від костей, і тоді його душа полетіла б до Господа і Творця його. У сімсот двадцятому році в навечір'я Різдва Христового Лев Вірменин загинув в церкві, коли співав тропар. Його вбили його ж збунтовані воїни. На престолі сів Михаїл Другий, який хоч і був єретиком, однак не переслідував вірних. І настала радість тоді в церкві Христовій, а з в'язниць вийшло багато ісповідників, в тому числі також преподобний Теодор. «Треба радіти», – писав він, – «бо ось загинув новоявлений великий змій, що спустошив велику частину вселенної і кипів богохульством. Загинув той, що був посудиною гніву, повнотою безчестя, гонителем Христа, ворогом Богородиці, супротивником усіх святих». Преподобний Теодор повернувся до Царгорода. Однак він не міг дивитися на те, що в церквах було заборонено ставити ікони, бо хоч імператор і заборонив виступати проти їх почитання, але водночас не можна було ставати в їх обороні. Хоч як святий Теодор намагався навернути царя до спізнання правди, нічого в нього не вийшло, на жаль. Тому він покинув Царгород і перебрався до Акрит, поблизу Никодимії, де мешкав з кількома учнями при церкві святого Трифона. Бог об'явив йому день і годину своєї смерти. Він попрощався зі своїми учнями, поблагословив їх і просив заспівати біля його ложа псалми на відхід душі, а при словах «блаженні непорочні в дорозі, що ходять законом Господнім», сам промовив: «Повік не забуду наказів твоїх», і віддав свою чисту душу в руки Небесного Отця. Помер преподобний Теодор у вісімсот двадцять шостому році у віці близько шістдесяти шести років.
Церква завдячує святому Теодорові, окрім правила для студійських монастирів, також появою численних наукових послань, в яких слуга Божий розвінчував блуди єретиків-іконоборців. Також він був автором багатьох пісень, стихир і великопосних трипісниців, пояснення літургії преподобних дарів тощо. Мощі преподобного Теодора через вісімнадцять років після його смерти святий Методій патріарх переніс до Царгорода і разом з мощами його брата преподобного Йосифа поховав у церкві Студійського монастиря поряд з преподобним Платоном. А Господь Бог прославив мощі слуги свого численними чудами. З Богом!